Друзі, всім привіт! Сьогодні друге жовтня і у нас сплошним іде дощ другі сутки. Просто вже зробилася калюжа отам от. Бачите як? На городі там калюжа вже стоїть. Вода просто стоїть в городі. Ну вже нема куди стікати, видно її. Ну що ж, двоє суток уже. Ми хотіли доща, але ж тепер занадто. І, ну що робити? Тепер нема що робити. На городі помідори наші приморожені вже так все. Осталася одна капуста і яблука зібрати. Яблука я ще не збирала. І я сьогодні роблю ось таку роботу. Бачите, який дощик, і дощик, дощик, дощик. І я вирішила, що буду зараз в літній кухні я знаходжуся. Я буду зараз переробляти овочі. Раз у нас, ну, дощ на дворі, нічого не можна робити. У мене є ось тут помідори назбирались червоні, зелених там повно теж. І отакий перець зібрався. Я вже салатики зробила. Всякі такі заправки, всякі там кетчупи теж поробила. Не треба більше. А то ж для чого його робити, буде на слідуючий рік лишатися, потім ніхто його їсти не буде. Я вирішила просто зараз візьму цей перець, переріжу на кусочки і в пакет, і в морозилку. І такий перець іде до борща, я кидаю. Можна кинути і в рагу, можна кинути в яєшню, коли жариш зимою. Воно виходить як свіженький перець. Дуже добре. Так що оці остатки такі хорошенький він. Прям хороший такий перчик, то що треба. Зараз я його переріжу так на кусочки, дрібненько-дрібненько, і в морозилочку. Давайте будемо це робити. Так. Так, друзі, будемо переробляти цей перець. Бачите, його багато. Ось на такі кусочки. Перерізаємо в морозиловку. Такий перчик іде і до борща можна кинути, я кидаю. Дуже вкусно, коли варю борщ. Можна рагу, можна яєчню, що хочеш. Можна на піцу посипати. Так що, друзі, йде дощ на дворі, роботи ніякі не можна робити на дворі. Я позавчора готувала грядку на клубніку садити. Заказала в одної жінки багато клубніки розсади. Не вийшло, тому що йде дощ. Пізніше вже будемо садити ту клубніку. Ну і вмісто того будемо ось тут працювати. Переробимо те, що мали Переробити в дощ все робиться в хаті. Звичайно. Котик забився десь у куточок, навіть не виходить. Так йому. О, дивіться, бачите, це колобок. Ми його оставимо на заморозку. Отак от виріжемо. Дивіться. Дуже класний оцей сорт колобок. В нього товс-, товста стінка. О, отак я його, дивіться, чистю, отак дирочка. І лишаю на заморозочку. Дуже класний перчик. Дуже коли стушиться, він такий, багато його виходить. Ось він ще. Я лишила насіння колобка цього собі на слідуючий рік. Адже його не завжди купиш. М, якось так буває, що один рік є насіння, один рік цього колобка нема насіння. Тобто треба сушити своє. Але то теж питання, чи то гібрид, чи то насіння. Якщо ефка, то тоді не вийде нічого. Якщо це сорт, то можна посадити. Але я ж то не знаю, що то. Так, друзі, ще є цілий ящик зеленого перцю. І куди його діти, я вже не знаю. Уже всякі я зробила салатики там на зиму. Всякі там, ну, що треба, я все вже заготовила, більше не треба. Кетчупи наварила, там аджики. Получився більше урожай, ніж треба. Може, мамі віддам, подивлюся, спитаю. Діти не хотять таке. Напишіть в коментарях, які ви робите салатики з перцю на зиму. Які у вас гарні рецепти по-, з перця. Колись ми консервували перець, знаєте, колись в Радянському Союзі у нас не було таких морозиловок. Але перець, е, ми хотіли такий фарширований зимою. Ну і виходить, що ми його, е, в банки сконсервували, в трьохлітрові банки. Туди додавали уксус, сіль, сахар трошки. Парили як помідори дважди і потім закручували кришкою обичною желізною під ключ. Але той перець, ну, він смачний, але він має вже вкус уксуса, має вкус, е, ну, солі, консервації вкус такий. І коли, коли він вже, считай, готовий, і ти його начиняєш, е, рисом, Ну, фаршем, фарш, рис повинен ще кипіти довго. І виходить, що готовий перець, ми вже ще раз його варимо, ще раз тушимо і довгенько тушимо, і виходить, що вже ніяких вітамін там немає. Вже все витушилося, виварилося, ну, смисл тоді його. Ну, з появою у нас морозилок, це дуже класно, що у нас є морозилки, і ми можемо вже робити собі такі заготовки, які сохраняють нам всі вітаміни. Дивіться, яка красота, гляньте. Як же ж гарно. Борщ будемо кидати. Так, є у мене пакетички. Ось у мене є такі пакетики, стікери такі. І отак от. Повненьку пакетину. Так, щоб застібнулася. Лишаю місце, щоб застібнулася. Ну от, хватить так. Так, чуть-чуть воздух, щоб вийшов, а то в морозилку потім не, не входить нічого. О, все. Готовий пакетичок на заморозочку. Хорошо, прекрасно. Так ми збережемо і перець, і не будемо консервувати багато там нічого. А то що зараз банки мий, кришки. Уже нічого не хочеться. Все, ми вже зробили в цьому році скільки заготовок. Все, не хочеться більше. Так, буду я далі різати. І так, друзі, я з перчиком закінчила. Тепер треба порізати помідори, щоб на заморозку були. Лиш я вже не знаю, як їх тут різати, так щось ножик не бере. І отак раз, два, три. Розкладаю бистро-бистро. Остальне викидаю. Буде на піцу, якщо захочемо. Можна і борщ кинути, можна яєчню так само пожарити, що-небудь. Помідори хай будуть заморожені чуть-чуть. Багато теж не треба, тому що ти їх не, не іспользуються вони так багато, крепко зимою. Все одно зима, це е, і квашені помідори їмо, і їмо із банки. <coughs> Щось в мене горло болить. На дворі холодно, руки весь час мокрі. Ой, заболіла я, коротше. Треба Треба полікуватися. П'ю якісь там таблетки, кашляю. Ну що ж, холодно на вулиці і в магазині холодно, на роботі теж так само холодно. Так, бистренько, бистренько робимо. Я вже хочу відпочивати, вже стільки цих заготовок всяких разних. Вже всі морозиловки забила. Так, друзі. Ну і не лишиш нічого теж. Так же, щоб воно гнило, теж не хочеться лишатись. Треба, щоб було все до діла. Сок томатний в мене є ще з того року. Ніхто не брав, навіть банки. Не знаю, куди дівати. Ну, борщ буду заливати, звісно. Коротше, нема вже що робити. Так, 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 бистренько, бистренько, бачите, так. Раз-раз розклала. І зараз у морозиловку, а тоді завтра я його візьму, зберу в пакет або в лоток. Куди там? Так, все, одна готова. От, заготовочка одна готова, відкладаємо. Готовимо іншу. Друзі, от що в мене вийшло. Три пакетика перцю. Дивіться, який гарненький. Мені достатньо буде. І таких три досточки помідорів. Одну я вже поставила в морозиловку. Друзі, бажаю всім гарного настрою. Хочеться дождатися ще осінньої теплої погоди, щоб ще щось можна було робити на вулиці там. Всім передаю привіт від себе. Будьте щасливі та здорові, заходьте на канал, підписуйтеся. І всього вам найкращого. До слідуючого відео. Пока-пока.